Так, ще раз добрий день усім. І давайте продовжимо. Ми з вами розібралися, чому добре поширюється звук за допомогою так званого дитячого телефона. Так? Ну, а тепер давайте подивимося сюди. Тут є задача. Я відразу скажу, що ця задача, вона складніша, ніж ті, що вас чекають на самостійній роботі. Так? А, але теж було б непогано, якби ми в ній розібралися. Прочитайте, будь ласка, уважно. Я поки що роблю умовний такий рисунок. Оце поверхня океану. Зверніть увагу, що вибух роблять хоч і на невеличкій глибині, але все ж таки в воді, не в повітрі. От десь тут вибух. Я, е, тобто е, звук головним чином поширюється в воді. І тільки маленька частина звуку переходить з води в повітря. Згодні з цим?
Ну так.
Так, а тепер дивіться. Приходять кілька звуків. Отут е, приймач звуку, так? Скажіть, як вам здається, як поширювався той звук, який прийшов першим? Отут вибух.
Где тут? А, ага.
Тобто по прямій приходить, правильно?
Ну так.
Все добре. І оце перший звук прийшов. Але був ще й другий. Ну, насправді був і третій, і четвертий, але вони нас не цікавлять. Бачите, тут є підказка. Нам кажуть щось про глибину океану. Так? То, мабуть, як міг дійти другий звук?
Вниз.
Одно.
Ну, вниз.
Оце.
Кажу.
А потім що зробив?
Не знаю. Відбився від дна.
Пра, пра, правильно, відбився від дна. А закони відбивання такі, такі самі, як для світла. Тобто, мабуть, якщо він прийшов у цю точку, в яку прийшов, то, мабуть, де він відбивався? В якій точці дна?
Ще секундочку. Я
Будь ласка, доєднуйтесь усі. Кажіть чесно.
Ще раз, яке ви запитання поставили?
Ну, от, от дивіться, якби отут внизу лежав, якби це був не звук, а світло, і тут було плоске дзеркало, то як ви гадаєте, в якій точці відбивався б світловий промінь, щоб потрапити от звідси ось сюди? Що він тут відбивався б, чи тут, чи де, скоріш за все?
Ну, можливо, він би десь ось по центру, де у вас стрілочка стоїть, от мені здається, приблизно.
Правильно, правильно, звісно, щоб кут падіння дорівнював куту відбивання. От я і спробую це акуратно показати. Отут він відбивається, ось сюди падає. Можна навіть сказати, що це звуковий промінь. Іноді так називають, так? Тільки він прямий, це у мене так вийшло.
Ну, ми зрозуміли.
І отак. І оце другий. Ну, звісно, йому довелося пройти більшу відстань, тому він пройшов пізніше, правильно?
Так.
От давайте запишемо. Перший пройшов через дві секунди. Пишемо. Т один дорівнює дві секунди. Є таке?
Мгм. А якщо один дорівнює дві секунди.
А Т...
А, стоп. Щось. А, все, ні.
А що там?
Ні, ні, я підожди.
А, а, а другий прийшов на пів секунди пізніше. Тобто скільки часу він витратив?
Дві з половиною секунди.
От ми це і пишемо. Так, ну і ще нам дають е, глибину океану. Ні, нам дають е, швидкість.
Нам не дають, нам її треба знайти, нам дають.
Нам, нам, нам дають швидкість, я перепрошую. Нам дають швидкість півтора кілометри за секунду. І нас просять знайти глибину океану у цьому місці. А ну давайте уважно подивимось. Давайте, по-перше, я проведу такий перпендикуляр. Ви згодні з тим, що він ділить оцю горизонтальну відстань на, на два однакові відрізки?
Так.
Давайте ми позначимо відстань від е, джерела звуку до приймача L. Тоді оцей відрізок – це L поділити на два. Згодні? От звідси, от я показую. Згодні?
Ну так, так.
Тепер показуємо глибину, але ми її ще не знаємо.
А тепер давайте спробуємо записати. Значить, дивіться, звук йшов отакий час, Т один, зі швидкістю В. То яку ж відстань він подолав загалом? Відстань L, як її можна записати?
Е,
Через швидкість і час.
Відстань дорівнює швидкість помножити на час.
Чудово, пишемо. Тільки тут час пишемо Т один, правильно?
Так.
Оце шлях, який пройшов звук у першому випадку. А тепер увага.
Може, тоді ми поставимо L один?
А, якщо хочете, давайте я поставлю тут.
Мені здається, логіка.
Ні, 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 логіка тут є, так що я згоден. Давай ми напишемо L один. А тепер на порядку денному записати, що таке L два. Ну, зрозуміло, що L два у другому випадку це теж V, тільки помножити на що?
На Т два.
Так. А тепер давайте подивимось з іншого боку. Подивимось на наш, на наш е, рисунок. От воно L два. Це шлях отакий. Ви бачите, що він складається з двох однакових відрізків. Правильно?
Да.
Тоді чому ж він дорівнює? Я пишу двійку і маю написати, чому дорівнює кожен з цих похилих відрізків. Бачите, як його можна записати? Оцей похил...
Ну, я бачу тільки теорему Піфагора, тому.
Це тільки за теоремою Піфагора, я цілком згодний. От я пишу корінь. А що буде під коренем?
Корінь із е, L квадрат поділити на чотири і помножити на h квадрат. Ой, і плюс h квадрат.
Плюс h квадрат, правильно. Або це можна, якщо двійку внести під корінь, так? То це буде що? Тоді під коренем вона стане четвіркою, правильно? І що це буде?
Тоді у нас буде чотири чотири сократиться, можливо. У нас буде просто L квадрат плюс h квадрат.
Так. А на h квадрат на, на чотири теж треба замножити, ні?
А, я зрозуміла, що ви.
О, воно скоротиться, але ж не, не всюди. Отак.
Угу. Так.
Чудово. А тепер поїхали. Що ми можемо написати? Написати. А написати ми можемо от що оце рівняння підставляємо. А, тільки я перепрошую, тут треба було не L, а L один, правильно ж?
Так.
Ми ж, ми ж змінили позначення.
Угу.
От давайте останньою формулою і скористаємося. Замість L два я пишу V на T два. Правильно?
Далі я пишу отак, корінь. Замість L один я пишу V на T один. І в квадрат його. Значить, V квадрат T один в квадраті є. Плюс чотири аш квадрат. Ну, подивіться, скільки у нас невідомих у цій формулі.
Одне.
Одне. Зараз тому зможемо, мабуть, знайти. Підводимо у квадрат. Що маємо? V квадрат T два в квадраті дорівнює V квадрат T один в квадраті плюс чотири аш квадрат. Ну, самі напишете, чому звідси дорівнює чотири аш квадрат. чотири аш квадрат дорівнює
В, В квадрат Т два в квадраті мінус В квадрат мінус Т один.
так, в квадраті.
два.
Далі v квадрат можна винести за дужки і взяти корінь з усього цього. І мені здається, що ми отримаємо таку формулу. H дорівнює.
Дуже складно.
Ну, складно. Та не смійтеся, я та бачу, де ви примудряєтесь іноді помилятися. В поділити навпіл, а тут буде корінь із Т два в квадраті мінус Т один в квадраті.
А, це вже четверку прибрали.
Ну так, я ж поділив на неї і взяв корінь.
М.
Правильно?
Ага.
Давайте, може, перевіримо одиниці.
Може.
Так. В це у нас кілометри за секунду. Двійка нічого не дає, а під коренем стоїть секунда в квадраті, правильно? Ну, можна так написати.
Так.
Значить, корінь це секунда, і виходить, що ми відповідь отримаємо в кілометрах. Ну, нормально, для глибини океану. Це цілком нормально. Давайте підрахуємо. Аж дорівнює, що...
Ну, тут, мені здається, більш складніше просто ось цю формулу вивести, тому що от якщо дивитися на саме розв'язання, воно не дуже складне, а саме формула, от її вивести, мені здається, складніше.
Я не зрозумів, так, а це ж і є розв'язання.
Ні, от іменно здогадатися до того, як це підставити, а от ось це все скоротити, щоб вивести тільки до ось цього аж дорівнює, все складно.
А ну, ти знаєш, м, чесно кажучи, ну,
Мені іноді так складно, тому я просто як в рівняння підставляю значення.
ну, ну я, ро- я розумію, в принципі, це можливо, але все ж таки це ціниться, ну, не так високо, як е, розв'язок у.
Це зрозуміло, але якщо зовсім не виходить, то можливо, то можна так.
Значить, ра- ну, б- безумовно, робіть так, щоб отримати відповідь. Я розумію, що тут е, примушувати вас якось, отак робити немає сенсу. Але потроху все ж таки вчіться. Ну, не так воно складно, от повірте мені. Так, один і п'ять на два це нуль сімдесят п'ять, правильно я кажу?
Так.
Тепер корінь. Е, давайте дивитися, з чого це корінь. два і п'ять в квадраті це, мабуть, шість двадцять п'ять, ні?
Угу. А потім мінус чотири, у нас там виходить два двадцять п'ять.
два двадцять п'ять. А корінь із два двадцять п'ять він є. Скільки це?
Півтора.
Півтора. І нам залишається не так уже і складна, не така вже і складна річ. Там буде, ну, я можу сказати і точно, але воно не потрібно. Приблизно буде,
один, а двісті двадцять п'ять.
ну, правильно, але я напишу один і один, це цілком досить. один і один кілометр. Отак. Подивіться, оце найскладніша задача з тих, які у цій темі, та, так би мовити, е, є. Скажіть, е, що вона настільки лякає?
Ну, якось так. <laughs>
Якось так, зрозумів. Це...
Ну, наприклад, якщо ви нам, можна сказати, е, дасте зараз задачу наподобі такої, то ми її вже вирішимо. А от якщо б нам перший раз таке побачили, то якось, ну, мабуть, було б складніше.
М. Ну так ми ж, на- ми ж навчаємося, те, що вчора було, ну, для вас дуже складним, сьогодні вже має бути не дуже складним. Згодні?
Ну так.
Так, а тепер скажіть, а от як ви, е, як вам здається, от я повертаюсь до цього дитячого телефону. А десь використовуються схожі пристрої навіть у сучасній, е, ну, сьогодні, мабуть, уже менше, але років тридцять тому точно застосовувалось. Не знаєте, де могло це бути застосовано? Подумайте. Та ще й як. М? Ні, ну ви можете не знати, я, я можу розповісти.
Ну,
І в минулому столітті, е, майже протягом усього століття.
не знаю. <laughs>
Ну, от, наприклад, на судні, на військовому кораблі, не, не тільки на військовому, були так звані переговорні труби. От вони, наприклад, поєднували е, рубку, де командир, де капітан корабля був, там штурман, і машинне відділення, де завжди шумно, тому що працюють е, різні двигуни, правильно? А вони ж мають отримувати вчасно команду від командира, повний хід, там, е, зупинити машину, задній хід. Зрозуміло? Що так, оці переговорні труби, це були тоненькі досить, там кілька сантим, ну, сантиметрів. Е, Металеві труби, вони могли там якось вигинатися, і вони поєднували рубку з машинним відділенням. І капітан, наприклад, щось казав у цю трубу, і е, механік міг досить добре почути, що йому казали. Як ви гадаєте, оці металеві труби, вони відігравали яку роль там, на судні, якщо порівняти з телефоном оцим? Їх так і називали переговірні труби.
Ну, можливо, їх можна так назвати, що по ним що йшов звук.
Так, тільки по ним це по якому матеріалу, от як ти вважаєш?
М, По труб, по повітрю, по трубам.
По, по повітрю, цілком правильно. От саме по повітрю всередині труб. Так? І оскільки е, труби направляли його куди слід, то звук доходив без особливого послаблення. Навіть не доводилося кричати гучно. Зрозуміло?
Так.
Чудово. Так, а тепер скажіть мені, а от як ви гадаєте, от зараз точилися дуже великі суперечки навколо застосування вітрогенераторів. І насправді у світі і було, і є досить багато, ну, супротивників застосування вітрогенераторів. Яке було одне з головних е- заперечень проти застосування вітрогенераторів?
М.
От я, ви ж розумієте, що це, мабуть, якось пов'язано з тим, що ми зараз вивчаємо.
Ну, так, тому я й думаю. М,
Можете висловити припущення?
Можливо, боялася, що там е, не знаю, вітер не буде достатньо.
Ну, я б не сказав, скажімо так.
Дивіться, працює вітрогенератор. Це величезне колесо, яке, ну, швидко, але не, ну, так, помітно, з помітною швидкістю обертається. Що воно може створювати під час такого обертання? От, наприклад, навіть коли у вас вдома працює вентилятор звичайний, що він створює?
Створює він енергію. Ну,
Ні, ну енергію ніхто не може створювати, знаєш, навіть Господь, навіть Господь Бог.
так, він не створює. Ну, не. Холодне повітря він створює.
Ну, ну, це ж не зовсім, ну, вітер, вітерець він створює, але ще він створює шум.
О, ну да.
Домашній вентилятор дуже мало шуму. А заперечення було таке, що вітрогенератори, вони створювали дуже сильний, по-перше, дуже сильний шум, а ще гірше було твердження, що вони, крім звичайного звуку, що ще створюють? Як вам здається? Вони стверджували, що вони створюють інфразвук. Тобто звук з якою частотою? Інфра.
Більше,
Ні, меншою, меншою.
мі- менше
А саме він дійсно може бути дуже шкідливим.
шкідливо. Так що він він органи шевелить.
Ну, знаєте, хто... Суперечки навіть зараз ще не зупинилися. Хто там правий, а хто винуватий, зараз важко сказати, але, мабуть, певні підстави для звинувачень були. Бо коли така велика штука обертається так швидко, вона все ж таки певний інфразвук має створювати. А він поширюється досить далеко, а він шкідливий. Ну, тому від самого початку була заборона, наприклад, в Європі ставити вітрогенератор ближче, ніж двісті метрів до людської оселі. Але хто знає, чи, чи достатньо оцих двохсот метрів, щоб, так, щоб забезпечити комфортні умови існування людям. Не знаю. Не знаю. Зараз їх дуже серйозно покращують, досконалюють. Мабуть, це, ця проблема точно буде вирішена. Але, мабуть, вона була. Мабуть, вона так і була. Хоч дехто це заперечував. Так, запитання. Яка комаха частіше змахує крилами? Комар чи джмель?
Чи джміль? Хто частіше змахує крилами? Комар?
По-моєму, кому.
Комар, напевно. Ми на минулому уроку обговорювали.
А за я... Правильно, ні, а, а так за якою ознакою ми це визначаємо?
У нього звук як Так.
Звук пищить.
Правильно, звук, звук вищий, а, з, а, а висота звуку визначається тільки е, якою характеристикою фізичної звуку? Висота.
Коливаннями, амплітуда коливань.
Ні, що ви?
Ой, ой, висота звуку этим.
О, частотою, звісно.
Частотою.
Амплітудою визначається гучність звуку. І теж не, не, тіл, не тільки ж амплітудою, а ще частково і частотою, правильно?
Так, я. Так.
От. А тут тільки частотою. Тобто комар дійсно змахує крилами частіше і створює більш високий звук. Ну і, мабуть, останнє запитання. От, припустимо, на е- землі або там на дорозі лежить довжелезна вже зібрана труба. От її зараз мають опустити в траншею, там водогін чи теплопостачання. Є, а зараз вона поки що лежить і вона з обох кінців відкрита. Якщо підійти до одного кінця труби і щось, наприклад, постукати по ньому, то людина, яка слухає з іншого боку, вона почує не один удар, а подвійний удар. Чому?
Тому що ехо буде йти. <clears throat>
Що що?
Можливо, тому що буде йти е, ехо, е, як лу- луна.
А там нема від чого відлунюватися, нема ж якоїсь стінки, від якої звук може відбитися. Розумієш?
Да, да.
Там трохи інакше. Так, ну добре.
Ну,
Тому що звук спочатку доходить по металу, а там він швидше йде, а потім доходить той звук, що йде через яке середовище?
через повітря?
Так. І все, от вам, от вам два звуки.
А.
Так, запишіть, будь ласка. Я сподіваюся, що у нас завтра все вийде краще.
М.
Розберіться з цими двома задачками, вони не складні вже. Ну і тоді, мабуть, давайте будемо на цьому зупинятися, бо час.
М.
Так, нема запитань зараз?
Е, Ні, немає.
Ну, добре. На все добре.
Дякуємо за урок.
Тоді дякую.
До побачення.